Доброго дня, Магія Таро Українською, мене звати Олена. Загальний розклад. Послання від богині Гекати. Два варіанти. Цифру варіанта обираєте інтуїтивно, ну а далі слухайте, дивитеся. Сигніфікація. Ситуація. Послання від богині Гекати. Варіант по першому варіанту — ваша сигніфікація. Ви прийняли рішення в своєму житті відстоювати власні кордони, пріоритети. Тобто, якщо хтось раніше маніпулював вами і ви погоджувались саме по відношенню до ситуації, до обставин, взаємодіяли з людьми і дозволяли вказувати, як вам жити, як вам бути, ви розумієте, що бути щасливою, щоб досягати саме того результату, який буде наповнювати вас, ви повинні діяти зовсім по-іншому. І ви прийняли рішення відстоювати власні кордони і пріоритети, тобто чітко стояти на своєму. У вас є ясне розуміння, чого ви бажаєте, що буде наповнювати, від чого ви будете наповнюватися, радіти і насолоджуватись життям. Варіант по першому варіанту. Ваша ситуація. Ну, щоб перемогти саме тих, які плетуть паутину навколо вас і не дають вам досягнути бажаного, а це стосується фінансового благополуччя і достатку, закривають вам можливість мати дане благополуччя. Тщеславні люди вважають, що вони можуть вирішувати. Вони бажають перемогти в даній ситуації. І от стосовно даної ситуації послання від богині Гекати.
Ну, щоб те, чого ви бажаєте, ви не досягли. Перевірте захист, тому що є сенс говорити про те, що в астрал, коли відносно даного розуміння відбувається переміщення, щоб ви не мали негативних наслідків загалом, ви повинні мати захист. Тому богиня Геката послання, щоб досягнути успіху стосовно фінансового благополуччя і достатку реалізації саме того, чого ви бажаєте, ви повинні мати захист, перевірити. Не завадить. Якщо хтось буде говорити, що захист є, не завадить. Якщо є наголос, то тоді все ж таки перевірте, тому що, можливо, якщо ви мандруєте у снах або вам підказки, і фактично відбувається так, що ви можете мати негативні наслідки саме для себе. Є негатив, є негативний вплив. І відносно цього Геката говорить саме, перевір свій захист. І загалом можливо зробити загальну діагностику для того, щоб вирівняти саме ситуацію, щоб ти отримала те, чого бажаєш. Бачить вас квітучою. У когось є захист. Це кармічна доленосна ситуація. І це за долею. Нитки говорять саме про те, що порча, яку вони робили, загалом підкорення проблем, щоб в вашому житті були гори проблем, і ви не змогли реалізувати, реалізувати, здійснити мрії, досягнути успіху, досягнути благополуччя і достатку. Воск допоможе вам очиститись. Це доленосна ситуація. Але ви зможете затемнення, новий місяць і досягнути балансу. Саме в даний період є затемнення і коли новий місяць. Ви зможете фактично і внутрішньо пропрацювати, досягнути балансу. Це буде сприяти сама ситуація. І очиститися. Той негатив, який ви маєте, або загалом попрацювати над чистками і поставити захист. Ну, хитрі лиси. Шабаш вони, які влаштовують, закриваючи шляхи. Ну, те, що вони творять беззаконня.
Вони вважають, що вони на це мають право. Працюють з богинею Калі, переклади, чорне вінчання. Загалом ситуація складається так, що дані люди, негативно впливаючи саме на ваше життя, є як випробуванням в вашому житті. Тобто ви повинні зрозуміти, що ця ситуація абсолютно вона повинна бути, тому що показали борг. І це не стосується саме вас, це стосується вашого роду, саме те, що відбувається. І доленосність вказує на те, що дана ситуація повинна була відбутися саме з вами. І от чому саме? Тому що ви повинні розуміти деякі речі, які відбуваються в вашому житті. Тобто є вихід в астрал, є розуміння того, що в вашому оточенні є хитрі лиси, які заздрять, які не бажають, щоб ви мали фінансове благополуччя і достаток, то час прийшов боротися, щоб перемагати, щоб бути переможцем. Час прийшов очищати, відсікати, пропрацьовувати і поставити захист, загалом захищаючи. Якщо ви почнете діяти в даній ситуації, то це вже позитивні зміни, тому що фактично дані люди, отримавши протистояння, задумуються над тим, а чи варто наступний раз, тому що шабаші це не один раз відбувалося. Якщо ви не будете діяти по відношенню до ситуації, то ви не отримаєте. Далі будуть вони практикувати інші варіанти негативу, використовувати саме на вас, скидати на вас, перекладати на вас, якщо ви не поставите захист. Це були тільки гори проблем, прив'язували до вас. Ну, а далі у них різновид, прейскурант достатньо великий. Тому ви повинні розуміти, що ви повинні відстоювати, ви повинні боротися, що в цьому житті не бути жертвою даних людей, які вважають, що вони на це мають право. Кармічна ситуація, кармічні партнери. Доленосність є, але цього можна позбутися. Варіант є реально поставити крапку, але й поставити захист, щоб в подальшому вони не мали можливості негативно впливати загалом на ваше життя. Порада для вас. Варіант по першому варіанту.
Що в вашому оточенні є лицемірна жінка, хитра лисиця, і ви повинні пропрацювати дане питання. Навіщо? Ну, щоб мати добробут, благополуччя і достаток. Рід надасть вам розуміння за дана ситуація. Ви отримаєте знання, ви отримаєте розуміння, як вийти з даного тупіку, особливо, що стосується фінансового благополуччя і достатку. Так, можливо, в когось саме ситуація складається так, що ви вже втомилися від даних негативних маніпуляцій, і вам про це відомо. Ви знаходитеся в хворобливому стані, але зрозуміло, що потрібно бути в балансі, не потрібно внутрішнього роздраю. Ну, це не допоможе. Ви повинні використати, от досягнути внутрішнього балансу, а далі, провівши чистки, тобто зробивши чистки, ви повинні поставити крапку на підкоренні, на маніпуляціях, на негативному впливі і на можливості негативно впливати загалом на ваше життя. Тому що хтось, от саме оця хитра лисиця, вважає, що вона має право тримати вас в жертві. Щоб ви знаходились в ілюзії, знаходились в трикутнику, не бачили ситуації, хто є хто. Тобто, якщо ви знайомитеся з партнером, то загалом ви знаходитесь в трикутнику і не бачите, хто насправді даний чоловік і чого він бажає. Але дана чорна кішка отримає по справедливості. Загалом, як би вона не спостерігала саме за вами по відношенню до тих шабашів, які вона проводить, і як би вона не бажала тримати вас в ілюзії, в бездіяльності, щоб ви не могли очиститись і не могли впливати, але вищі сили, карма, по справедливості вирішується дана ситуація, ну і насправді кожен отримує по справедливості. Ну, але вам говорять, що і вам потрібно боротися. І вам потрібно боротися. У вас є ключі, як подолати, вам надали дану інформацію. А дана жінка своє покарання отримає. Дякую. Послання від богині Гекати стосовно ситуації як варіант по другому варіанту, яка відбувається в вашому житті. Ви бажаєте гармонізувати своє життя, але не розумієте як. Відбулося обнулення, і ви бажаєте шансу, бажаєте можливості, ну або в когось є жінка, яка закриває шляхи, обнулює можливість гармонізувати і реалізувати, і реалізуватися. Ситуація в вашому житті. Да, жінка, яка заздрить. Якщо ви чоловік, то от саме жінка, яка знаходиться поруч з вами, яка заздрить вашій стабільності, вашим прибуткам. І те, що загалом ви маєте благополуччя і достаток і маєте ключі.
Примножувати і досягати благополуччя і достатку, реалізовуватись. Це може бути ресурси, потенціал. Тобто ви професіонал в якійсь справі, а вона заздрить вам по відношенню до самої ситуації, що ви маєте фінансове благополуччя і достаток, тобто нерухомість, кожного своя ситуація, але заздрість непомірна з боку даної людини. І вона прагне обнулити, щоб ви не мали можливості подальшого розвитку або загалом переходу на наступний етап. Щоб ви не мали благополуччя і достатку відносно особистого життя, кохання, щастя, радості, наповнення. Жінка. Жінками, а що, використовується шаманізм. Зрозуміло, що у кожного своя ситуація, але є варіант того, що говорять про те, що сіль допоможе вам в чистках, ну, тому що працюють по відношенню до спілкування взаємодії з жінками, якщо ви чоловік, є вказівка на те, що, ну, якщо ви жінка, то з чоловіками робиться остуда, щоб ви не мали можливості бути щасливою, побудувати стосунки. Якщо ви вже в стосунках, то щоб остуда, ви відвертаєтесь одне від одного. І тут говориться саме самотні вдвох. От, коли між вами стіна, непорозуміння, загалом ви самотні в даних стосунках. От саме такий негатив, саме така ціль, щоб ви не мали благополуччя і достатку в особистому житті насамперед. Так як використовується шаманізм, по факту є ловець снів, підказка. Тому скористайтеся додатково те, що чистки солью, то скористайтеся підказкою, що повинні придбати ловець снів. Тому що це може допомогти як захист. Це може бути використаним як додатковий захист саме для вас. От чистки солью, а ловець снів буде як додатковий захист, особливо вночі. Ну, на самотність. На самотність. Загалом декілька, можливо, в кого шаманізм, а в кого і через християнський егрегор працювали. Зверталися саме до людини. І ця людина, я вам скажу, що вона, звичайно, як завжди буває, це близька людина, яка була вам другом. Щоб ви були з розбитим серцем, щоб ви були в самотності. Тому ті підказки використовуйте насамперед.
Ну, те, що заплачені гроші. Людина ясно розуміла, що вона робила. В вашому житті, ну, ви зможете очистити ясність. Християнський егрегор. Потрібно кожному робити індивідуальну діагностику. Дається декілька варіантів, але зрозуміло, що в однієї людини не може і використовуватися, а може і не використовувати. Тобто це все по фантазії того, хто це все робив. Але зрозумійте, будь ласка, що є, можливо, додаткові вказівки на подклади. Чорна кішка, жінка в вашому оточенні, про що я й говорила. Ви повинні подумати, ви можете ясно зрозуміти, хто це, і шукайте підклад в будинку, да. Переклад потрібно робити на вольт, використовувати декілька, проводити декілька варіантів чисток. Ну, тому що працювали саме на те, щоб ви в своєму житті, в своєму будинку не мали щастя, радості, взаємності в стосунках, в коханні. Ну і загалом, щоб ви залишалися в самотності. Якщо ви маєте стабільність стосовно власної реалізації, то це не означає, що вона зупиниться саме по відношенню до того, щоб не впливати на іншу сферу. Один із варіантів – це та жінка, з якою ви не забажали будувати стосунки. Ну, зверніться до чоловіка, жрець, мудра людина, яка допоможе вам, незважаючи на... Але це період спаду місяця. Тому фактично в даний період потрібно звернутися, тому що говориться, якщо ви не будете очищати, якщо ви не будете працювати саме по відношенню до даного питання, зрозуміло, що Феміда вказує на справедливість, те, що відбувається, але ви справедливо можете отримати фактично гори проблем, якщо не будете звертати увагу на дану ситуацію. Ну, пой використовувала.
Ще руни можете використовувати, рунні стави на чистки. І руни можуть допомогти саме в даній ситуації. Тому от є варіанти, але ви розумієте, що кожен із вас повинен по відношенню до того, що конкретика існує в тому, що є людина, жінка в вашому оточенні, яка заздрить і не бажає, щоб ви були щасливими і реалізованими в особистому житті. Але яка магія, з яким егрегором працювали, що саме потрібно робити діагностику кожному окремо. Не притягувати. Да, потрібно очистити сіль. Сіль насамперед, це саме те, що саме перше сказали. І з часом ви позбудетесь саме тих прив'язок, прив'язки тяж, тяжкої ноші в ваш будинок, тобто гори проблем, ситуації негативні, саме те, що в вашому будинку негативне, і воно як важка ноша. От доступність саме в будинку для даної людини, для ваш будинок до негативу. Третя особа в ваших стосунках. Про що я й говорила? Це саме та жінка, яка, можливо, ви не відмовили, але око вона на вас поклала. По справедливості вона свої гори проблем надовго отримає. За свою гру, покарання, да, зміни відбудуться. Чорна кішка, трикутник. Проблема ситуація, якби вона не захищалася, вона все одно чітко зрозуміє, що бумеранг вона отримала. І зробити вона нічого не зможе. Хоча вона вважала, що вона взаємодіє з тими силами, які їй дадуть отримати позитивний результат, навіть якщо і прийде той момент, що от покарання, да, вищі сили приймуть рішення, але вона вважала, що сили, з якими вона працювала, не дадуть її, не дадуть вищим силам покарати її. Заступляться, захистять. Але не так сталося, як гадалось. Ніхто, тим паче. Дані сили, з якими вона працювала, діють лише в тій ситуації, за яку заплачено. А благодійність – це не від даних сил. Тому щось вона не на те розраховувала, взаємодіючи саме з дияволом. Дякую. Магія Таро Української. До зустрічі.